Сучасне мистецтво – це не просто дивні інсталяції чи плями на полотні. Сучасне мистецтво – це розмова про свободу, тіло, пам'ять, війну, навколишню дійсність. Воно не прикрашає, воно говорить, ставить питання, іноді дратує, але завжди змушує думати. У світі сучасне мистецтво є потужною платформою для діалогу і культурного впливу. Українське сучасне мистецтво – це ще й важливий інструмент культурного опору в умовах деколонізації. Бо десятиліттями нам нав'язували велику російську культуру як взірець, але сучасні українські митці руйнують ці імперські наративи. Вони повертають голос маргіналізованому, осмислюють спадщину, документують реальність війни. Це не просто творчість, а перетворення болю на силу. Сучасне мистецтво не абстрактне, це жива реакція на час, у якому ми живемо. А українське сучасне мистецтво ще й потужна відповідь імперії і всьому світу, в якій кожен бачить нашу свободу, опір та ідентичність. А що ви думаєте про українське сучасне мистецтво? Пишіть у коментарях. Підписуйтеся на сторінку колекції сучасного мистецтва України, щоб весь світ почув наш потужний голос культурного спротиву.